В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами звершили читання Акафісту Пресвятій Богородиці перед її чесною іконою Всецариця. Це ми робимо щотижня. Щотижня ми читаємо їй Акафіст перед її чесною іконою. Час від часу ми шануємо іншу ту чи іншу чудотворну ікону Пресвятої Богородиці. Святкуємо те чи інше свято, яке пов'язано із її святим життям. Кожного богослужіння підносимо молитви до Пресвятої Богородиці. На кожній нашій домашній приватній молитві теж. Чому Пресвята Богородиця має таке шанування, таку велику честь? Якщо ми скажемо, що через те, що вона породила Сина Божого, через неї Бог прийшов у світ, ми скажемо правильно, але частково. Тому що головний акцент не в тому, що вона породила Сина Божого, що через неї він прийшов, а в тому, що була причина, що це було саме серед неї. Із усіх народжених жінок за всю історію світу, саме вона була найдостойнішою. І всі ми знаємо, всі ми з вами чули євангельський уривок, який теж присвячений, присвячений Божій Матері. Коли жінка з натовпу говорить Христу: «Блаженна утроба, що носила тебе, і руки, що, і груди, що годували тебе». І на це Господь відповідає: більш блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують його. У цьому він підкреслює, що заслуга Божої Матері в першу чергу не в тому, що вона породила його, а в тому, що вона настільки слухала Слово Боже, наскільки ним жила, настільки ним наповнилась, так воно її наповнило, так воно її преобразило, що вона стала тією, через яку прийшов у світ Христос. Вона досягнула із усіх людей найбільшої богоподібності. Вона найбільше реалізувала Царство Боже у своєму житті.
Що це є за царство? Більшість людей думають, що Царство Небесне, Царство Боже – це щось те, що буде після нашої смерті. Зараз ми живемо одним життям, земним, а там далі буде інше життя, і там між цими двома, можна сказати так, життями буде вирішуватися доля. Будемо ми в цьому Царстві Божому чи не будемо. Це є думка неправильна, тому що Царство Боже для нас починається вже тут. Ми живемо не два різних життя, а ми живемо одне життя. І Царство Боже для себе ми маємо відкрити вже тут на землі. Про це царство ми чуємо постійно. На початку Божественної літургії, вхід в Божественну літургію, перша така промова, можна так сказати, перше таке урочисте слово – це благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа. Про це царство ми говоримо в молитві «Отче наш», нехай прийде Царство Твоє. Тобто Царство Боже і наше перебування в ньому завжди є центральною темою. І Царство Боже для себе ми маємо відкрити вже тут, тому що двері в Царство Боже закриті зсередини нами. Святитель Григорій Неокесарійський говорить, що і двері пекла закриті зсередини тими людьми, які знаходяться в ньому, тими людьми, які знаходяться в цьому стані. І ось ми маємо про це пам'ятати, це знати, правильно до цього відноситись, розуміти, що Царство Боже вже тут. Господь говорить: покайтесь, бо наблизилося Царство Боже. Прийшов Христос і наблизилось Царство Боже. Воно для нас починається вже тут. І якщо ми хочемо в ньому бути, ми маємо вже в ньому бути, в нього увійти під час нашого земного життя. Яким чином ми можемо його для себе відкрити? Своєю вірою, своїм життям, своєю любов'ю. Говориться в Євангелії, що Царство Боже відкривають, в Царство Боже входять, в Царстві Божому є блаженні ті, хто слухають Слово Боже і виконують його. Амінь.
Мудрість.
Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішої херувимів, незрівнянно славнішої Серафимів, що без істління Бога Слово породила сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженніший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, заступництвом святого архістратига Божого Михаїла і всіх чесних небесних сил безтілесних, святих великомучениць Варвари і Катерини, святого великомученика Якова Перського, його ж пам'ять звершуємо, святих і праведних Богоотців Іоакима і Анни, і всіх святих, помилує і спасе нас, бо він благий і людинолюбний.
Амінь. Владика отця наша Епіфанія, блаженніша митрополита Київської всієї України, і Києво-Михайлівського Золотоверхого монастиря, священноархімандрита, і владику нашого високопреосвященнішого Агапіта, архієпископа Вишгородського, намісника святого монастиря цього, з братів Христі, Бог бережену Україну нашу, владу і військо її, ті, хто навчає, навчаються тут, і всіх православних християн, Господи, збережи їх на многі літа, і спола деспота.